Це знайоме, а от зрозуміти хто не можу. Нікого не нагадує, та ні. Це не можу бути я. Є сумніви? Добре, а як я дорогу переходжу? Зупиняєшся за метр від дороги, обов'язково. Далі дивишся по сторонам, але вліво більше, вправо ти продув. Потім дочекався зеленого світла. Ага. Все, готово. Добре. А як я машину заводжу? Ремінь безпеки, нейтральна, ключ, запалення і тра-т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 а. Самозванець! У мене немає машини. Та й мене немає.